Ісус Христос показував свою владу, даючи людям зцілення, прощаючи їм їхні гріхи. І ви знаєте, що наслідками гріху є хвороби, є прокляття і так далі. Тому Ісус Христос, коли давав зцілення людям, Він казав чітко: тепер йди і не гріши. Чому? Тому що за гріх приходять наслідки. І саме це Він дав своїй церкві, дав своїм учням, коли дав їм Духа Святого і казав: ідіть, що дозволите, то буде дозволено на небі і на землі. Що забороните, буде заборонено. На кому залишите гріх, на тому залишиться. Кому простите, тому буде прощено. І цю владу має церква, цю владу мають люди Божі, священники, які безпосередньо є учнями Ісуса Христа і є носіями Духа Святого. Тому, перш за все, нам сьогодні треба дивитися не на проблему, а дивитися в коріння. А коріння – це є гріх, звільнятися від цього. І саме для цього є служителі, є церква, є Слово Боже. Тому Господь попіклувався повністю для того, щоб ми були вільні від гріху.